Перегляд в дитинстві фільмів про міліцію, боротьба за справедливість, заняття спортом, а також постійне бажання допомагати людям підштовхнуло двох братів-близнюків Володимира та Ярослава пов'язати свою роботу з правоохоронними органами. Разом працюють, разом з дружинами-близнючками виховують своїх дітей та разом поїхали в зону проведення антитерористичної операції.
Разом легше переносити все, всякі труднощі і підтримка таке один одного дуже велика, колосальна. Ну, я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав е, туди на схід сам, а я б, ну, напевно, посидів тут, переживаючи за нього.
Плече брата, спина брата, вона як е, діє як щит, як, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди е, переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе, що б там не було в будь-якій ситуації.
Відпускати дітей на схід та ще й одразу обох мама не хотіла, але чоловіки зуміли її переконати та пояснили, що захищати батьківщину і родину – це їхній обов'язок. Не хотіли прощатися з ними і діти. Їм Володимир та Ярослав сказали, що їдуть на змагання, з яких привезуть медальки.
Артем спочатку сказав, що тато їде на війну, що за нього треба молитись, Бозі здоров'ячка просити. Ну, Артем, молитись на війну, добре. Я Діанці, як сказала, що те молитись за тата здоров'ячка просити, в неї плач, істерика, то Володя дзвонить, Володя свариться, на що ти таке їй кажеш? Потім він пробував сам з нею про це говорити. В неї таке саме плач, істерика. На кінець зрозуміли, що вона, тато поїхав на змагання. Тато на змагання, привезе медаль, привезе тік-так.
І привезе медаль. Не хочеться, щоб ще їхали. Більше взагалі, щоб вони їхали туди. Ну, звичайно, розумію, що вони все рівно таке буде, що вони поїдуть. Я вже не уявляю, що тоді казати малій. Вона вже його на змагання по другу медаль просто не пустить.
Кожна мама, свідома мама, дружина, там, е, ніхто не хоче віддати свідомо дитину на війну, знаючи, що вона може там загинути. Але слава Богу, що Бог багатьох милує. У нас були випадки, то що ми навіть знаємо, що е, два наших товариші, побратими, мали, один взяв Євангелію в карман, положив, а другий мав п'ятдесят копійок в кармані. І коли град біля них зірвався, то один осколок попав одному в Євангелію, зберіг його життя, а другому п'ятдесят копійок. Так що дійсно Бог є.
Перебуваючи на Сході, хлопці спілкувалися лише українською, тому люди сприймали їх по-різному. Одні дякували, інші лихословили.
Дехто розвинений в уяві, то, чи бурно розвинена уява, то розказували, нас бачили, що НАТО це війська клонує.
Ну, ну,
Нам тільки не хватало це ще натовської зброї, щоб <laughs> вони там жахалися.
там єдине, що виражає, що люди, ну, не то, що я, ми хочемо їх обідати, вони слабкі духом, вони Мало всебічно розвинуті. Вони, вони не орієнтуються в те, що ми говоримо, що ми на Заході живемо набагато краще вас, що у нас є е, нормальні там ремонти зроблені в хатах, там телевізори плазмові. Ми прагнемо вступати в Європу, до європейських е, ну, як, хороших стандартів життя. А вони, ну, думають, що Росія їм поможе.
Але є й такі, що батько виборює незалежність нашої держави, а його двоє синів перейшли на бік терористів.
Було ще приємно бачити побратимів, які воюють за нас з Росії, які просто там, ну, мотивація їхня. Ми, ми казали, яка ваша мотивація, що ви приїхали сюди? Вони кажуть, що ми та, там тільки дурі всієї, всієї надивились по тих каналах, що нам просто було цікаво от, приїхати на Україну подивитися. Каже, коли ми приїхали в Україну, і ми побачили зовсім, взагалі зовсім другу ситуацію, що тут нормальні люди, привітні люди. Каже, ми і так залишилися тут. Каже, ну нам вже назад дороги немає, каже, тому що наші родини вже ФСБшники перетрусили, каже, вони таки чекають, що ми повернулися. Ну, вони кажуть, що Путін для Росії нічого доброго не приніс, він приніс тільки початок кінця Росії.
Найбільше бажання хлопців – це припинення неоголошеної війни та смертей. Вони мріють, щоб їхні діти не знали, що таке війна, не чули вибухів, а жили під мирним небом.